Подих вітру, свіжість та легкість, дотик природи, досконалість. Диво перетворень в світі інноваційних технологій з Дормео. Це світ абсолютної адаптації та неперевершеного оновлюючого відпочинку з Дормео. Довершені інноваційні м'які пружини матраців Дормео – це новий подих у галузі товарів для сну. Дормео святкує своє десятиріччя разом з Русланою, яка як ніхто інший цінує гарний відпочинок. Руслана обирає матрац Дормео, тож її день починається бадьоро. Дормео. Прокиньтесь, відпочивши.